Я покажу вам, як працює фронталик і на яку висоту він може піднімати. Як бачите, це контейнеровоз. Дивіться, прекрасно він розгружає. Висоти йому достатньо. Так що, народ, наша покупка була недаремно. Самому подобається і вам рекомендую. Один нюанс тільки в нього случився. Не мо-, не можу зрозуміти чого. Отпав отут е, отакий фіксатор маленький. Фіксатор, щоб не ходив палець. Я думаю, що причина тут, е, скоріш всього, що смазка не потрапила де надо. Хлопці перший раз як спрацювали, може не хватило. Ну або хватило, просто не попало де треба і десь підклинило. Ну це таке, як показую, як воно все є, без прикрас. Так, пробуємо вантажити кукурудзу, бо вже дофермерувались до того, що немає навіть за що солярки купити. Кукурудза сухенька в базі, ми її не сушили. Монсанто сорок п'ять дев'яносто з ФАО триста шістдесят. Як не странно це звучить, покажу вам зараз зерно. Сухеньке, сухісіньке. Дивіться, воно шелестить прямо, ну взагалі. От з поля завезли в склад чотирнадцять і три, чотирнадцять і п'ять волога. Супер, супер. Не сушили. Можна сказати, третю частину е, кукурудзи, яку ми змолотили, зайшла в базі. Чого не скажеш про соняшник. Ковш бере вісімсот кілограм, один і два куба, як бачите. Е, загрузка машини відбувається за сорок п'ять хвилин. Це якщо брати конкретно наші параметри. Виїзд, заїзд, висипання. сорок п'ять хвилин. Маніту справилася б за двадцять. Ну, у нас поки що за сорок п'ять. Тут все, все від раціональності. Ціна питання фронтального навантажувача сто п'ятдесят п'ять тисяч, а ціна питання Маніту становить два мільйона. От вам, друзі, і різниця. І ще покажу вам дуже круту штуку, яку зробили хлопці. Вам сподобається. Буртуєш, буртуєш зерно, а воно назад пливе. Фронтальний навантажувач без оцієї штуки трошки недосконалий. Зробили хлопці отаку от конструкцію, як бачите, дві ферми. Тут у нас рамка зроблена така цікава, також із профільної труби. Труба тут, я не знаю, товстенька. Знайшли товстотілу, мабуть, п'ятерка. І зробили отакі крючки, такі як штатні на нашому крючку, що на фронтальному навантажувачу. Тобто підігнали його під наш фронтальний погрузчик.
Лист метр на два і, відповідно, тут теж усилення ребро жорсткості, профільна труба, тройка, тройка товщина три міліметри. Цим подовжувачем навантажувача ми максимально високо можемо забуртувати зерно в кагат. Все зварили, як то кажуть, з підручних матеріалів. По затратах собівартість вийшла у нас десь в районі чотирьох тисяч. І то найбільше затрат у нас вийшло на оцей лист, метал тройка, метр на два і профільна труба. Ну і плюс сварочні роботи, і плюс на плазморезі вирізали оці крюки. Крюки-зацепи для рамки нашого фронтального навантажувача. Буде можливість, покажу вам його в роботі. Реально штука корисна. Хто собі ще таке не зробив, рекомендую, зробіть, воно вам допоможе збуртувати зерно вище, і ви зможете більше, більш продуктивно використати площу в своєму ангарі, чи складі, чи зерносховищі. Якщо у вас, звісно, що немає маніту. Зараз на полі молотимо соняшник, той, що ми закладали під демо, закладали контроль і закладали з добривами MAKOSH від компанії MAKOSH. Дали нам трошки безкоштовних добрив, попробувати на поле, як воно працює. Підбиваючи невеличкі підсумки попередні, скажу таку тему, що цей рік не соняшниковий, соняшник відверто слабий в цьому году, по крайній мірі у нашому господарстві. Сама краща урожайність була від компанії соняшника, від компанії Елідеа, показав тридцять п'ять центнерів. Це без добрив, це біля села. Я думаю, що причина у кліматі, причина в запиленні самого кошика. Там, де бджола була недалеко, де була пасіка, там, відповідно, урожай чудовий, тому що кошик повністю забитий зерном. Там, де ж його не було, ми маємо отакі корзинки, начебто, ось дивіться, як воно виглядає. Отут, де, ну воно видно, видно, де пусте насіння, а де наповнене. Практично п'ятдесят на п'ятдесят. Тобто цей кошик можна ділити мінімум на два, максимум на три. Оце такий урожай. Плюс е, соняшник Нусід показав себе дуже погано на рахунок вовчка. Вовчок він, відверто скажу, не тримає. Хоч ми й працювали тут пульсаром, аналог Євролайтінга, все одно до лампочки це все діло. Вовчка повно, кругом усі поля загажені вовчком. Локації фактично по всьому полю. Тоді ще один момент, що я хочу сказати. Він дуже в цьому році низькорослий. Оцей Нусід чотириста восьмий, низький, перепади висоти, не знаю, може що так сходив, може е, такий, я ж кажу, клімат в цьому році, хто зна. Конкретно оце поле, де ми знаходимося, це під демо. Це під демо, це від компанії MAKOSH. Тут були в нас мікродобрива. Було, була система живлення, розроблена ними. Е, візуально, що хочу сказати, різниця була в порівнянні з контролем. Цей соняшник трошки довше вегетував і кошик начебто більше має зерна. Просто я брав для порівняння один другий, то тут, відповідно, ну, не знаю, запилення краще. Подивимося вже в кінці, як комбайн домолотить, і ми його все зважимо. Контроль у нас дав двадцять два центнера заліковою вагою.
По вологі. Волога одинадцять, одинадцять і п'ять. Соняшник, на жаль, не висох. Ми його будемо досушувати у сушарці. Так що потенціал у цього соняшника є, а урожаю немає. Отакий він у нас сьогодні некрасивий. Верніш, красивий, але не урожайний. Нащо нам той комбайн, господа? Ну куди, куди? Комбайн собі молоте, а тут хороша компанія собралась.
А з компанії MAKOSH на случай блокаута.
Спасибо. Рівень.
Рівень. Фонарик.
Інвестиційне живлення. Так це живлення чи що це?
Там фонарик із живленням.
А, клас. Давайте розпаковочку.
З живленням.
Розпаковочку.
Сейчас не поламать.
Даша Євтух, да?
Тирім.
Розпаковка. Клас. О, це ми багаті.
По-багатому.
Ну, флешка, фонарик.
Зарядка.
<laughs> Я зараз розкажу прикол, ладно. Сьогоднішній день правила бізнесу, на жаль, не діють. Тобто працює лише чуйка або інтуїція. От ми на ній стараємося якось і ловити момент, бо по-другому не виходить. Продав зразу, не заробив нічого, практично банкрот. Трошки підождав, вроді ціна пішла вгору, але вже треба якісь кошти, зобов'язання, податки, люди, оренда, зарплата, соляра. Треба щось продавати. Приходиться продавати по демпінговій ціні, щоб хоча б викрутитися на оцих перших парах, щоб закрити поточні якісь найнагальніші потреби. Продаємо, як кажуть, на крайній випадок. Отак зараз воно і відбувається. Солярки нема, треба затарюватися, багато не візьмеш, тому що е, ну, на щоб багато взяти солярки, треба продати ще більше зерна, а ціна нас не влаштовує. Тому порой приходиться якась по кусочку, по чуть-чуть відкушувати від себе і потихеньку якось шевелиться, рухати нашу, наш маховик нашого господарства. Оце, друзі, така робота. Зараз печу на Пирятин, бо треба запчастини. Сьогодні я за поставщика запчастин. Прийшов час підбити підсумки по контролю і по технологічній карті компанії MAKOSH, по системі підживлення соняшника. Значить, по Макошу у нас було засіяно демоділянка десять гектарів, урожайність становить двадцять одна тонна сто сорок кілограм.
Таким чином, у нас на один гектар, неважко посчитати, дві цілих одна десята тонни. У мене вийшло з восьми гектар намолотить сімнадцять тонн шістсот кілограм. Таким чином, урожай по моїй схемі становить дві цілих дві десятих тони із гектара. Дякую за перегляд і все буде Україна. Всім добра!